Вітаю в ефірі новини у студії Євген Коптєв. Вчергове російські війська тероризували Нікополь. Окупанти атакували місто двічі.
Ввечері ворог атакував місто з безпілотника, а вже після опівночі з важкої артилерії. З людей, на щастя, ніхто не постраждав. Наразі рятувальники продовжують обстеження території та уточнюють всі наслідки атаки.
Пролунали вибухи у тимчасово окупованому Криму. Тамтешні телеграм-канали пишуть про бавовну в районі мису Тарханкут. Є припущення, що уражені радіолокаційні станції. За іншими даними, розбито береговий ракетний протикорабельний комплекс «Бастіон». Він є носієм ракет «Онікс». І близько четвертої ранку російська армія скинула дві керовані авіабомби на Херсон. Розтрощено дитсадок та житлові будинки. Виникла пожежа, яку оперативно ліквідували вогнеборці. Постраждали шестеро людей, одного травмованого шпиталізували. Сьогодні Україна відзначає День прапора. Стяги підняли по всій країні. У столиці він був особливим. Велетня заздалегідь провезли від Чернігова до Одеси всією лінією оборони та шпиталями. Загалом полотно подолало відстань у 4,5 тисячі кілометрів. На ньому залишили підписи майже 2000 українських захисників, рятувальників, волонтерів. І сьогодні він замайорів над столицею.
І настане час, коли цей особливий прапор зможе побачити вся наша вільна та мирна Україна. Вся. І обов'язково згадає слова Левка Лук'яненка. Я підняв синьо-жовтий прапор боротьби, і я маю пронести його стільки, скільки зможу, а потім його підхопить хтось наступний і понесе далі. Який я у цьому ланцюгу, не має значення. Мають значення лише Україна, її свобода, її незалежність, її перемога, її життя.
Український синьо-жовтий стяг ще кілька століть тому став символом боротьби за свободу та незалежність. Як і коли він з'явився, далі в сюжеті.
Вперше використали жовто-блакитні кольори у 13 столітті, коли Данило Галицький подарував місту Львів герб із зображенням золотого лева на блакитному фоні. Згодом кольори почали з'являтися на гербах місцевої влади. Популярності кольори набули й у козаків. Вони використовували таке поєднання барв у своїх хоругвах. А відомий живописець Ілля Репін на картині «Запорожці пишуть лист турецькому султану» навіть приховав на списах жовто-блакитні та червоно-чорні прапори.
Революційні події, а точніше боротьба українського народу, національне визволення 1917-1921 років, теж позначила затвердження саме такого прапору, саме такого порядку кольорів на означення української держави. Згідно четвертого універсалу Української Центральної Ради, прийнятого 22 січня 1918 року, коли була проголошена незалежна Україна, ну, Українська Народна Республіка, якщо бути більш точною, і символом цієї Української Народної Республіки став саме такий прапор.
Звідки тоді пішов червоно-чорний стяг?
Якщо казати про червоно-чорний прапор, то він в якості символу був запроваджений Степаном Андрійовичем Бандерою в 1940 році. І значення символів, ну, скажімо так, правильно, ну, офіційне, грубо кажучи, наступне. Червоне – це кров, яка була пролита за чорну українську землю, за український чорнозем.
Проте є інша версія, яку нам розповіли в музеї. Вона неофіційна і неймовірно цікава.
Під час того, як кров попадає на, власне, наш жовто-блакитний стяг, то кольори змінюються і якраз стають червоно-чорними, причому саме в такому порядку.
Прапор не просто шмат тканини, це символ країни, втілення національної єдності, честі та гідності, історії, яку народ має берегти.
Наш ворог, Росія, Російська Федерація, росіяни, вони з усіх сил намагаються в тимчасово окупованих ними територіях замінити українську мову російською, вивіски, да, ми це бачимо з новин. Також одразу зафарбувати наш чудовий жовто-блакитний стяг на свій триколор. Тобто нам прям дуже принципово важливо, ми фактично за ці символи і боремося, за те, щоб мати змогу відчувати себе українцями і залишатись українцями саме зі своїми символами, зі своєю мовою, зі своїми кольорами прапора.
І до Дня прапора у Дніпрі нагороджують активну молодь. Це понад 60 хлопців та дівчат, які наближають нашу перемогу. Розпитаємо про все у нашої Олександри Михальчук. Сашо, розкажи про захід.
Вітаю, Євгене. Зараз ми знаходимося на набережній Перемозі 5, де проходить нагородження нашої активної та креативної молоді. Від початку повномасштабного вторгнення наші юнаки роблять усе можливе, аби підтримати Збройні сили України. Наприклад, хлопці та дівчата Молодіжної ради Дніпра, які керують проектом «Постріл помсти». Вони зібрали понад 240 тисяч гривень. Усі донати йдуть виключно на допомогу Збройних сил України. А детальніше про сам проект та саму ідею нам розповість Сергій Новиков, керівник проекту. Вітаю, Сергій.
Розкажіть, будь ласка, трішки про сам проект та саму його ідею.
Вітаю. Проект «Постріл помсти» зроблений за ініціативою молоді на підтримку армії ЗСУ. З початку січня ми допомагаємо вже 9 батальйонам, і звісно, що ці батальйони мають кожен свій снаряд, котрим можна зробити свій постріл, і вони є різного розміру, тобто різного діаметру, і людям завжди подобається робити свої постріли на більш великих снарядах. А ми вже за весь час існування проєкту виконали більше ніж 100 пострілів та зібрали у загальній сумі 248 тисяч 700 гривень.
А розкажіть, будь ласка, про саму ідею, можливо, хто захотів таке зробити, хто був ініціатором, хто вигадав таке взагалі?
Ініціатором став заступник директора департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Сергій Олексійович Луденський. Я, як представник молодіжної ради Дніпра, вирішив підтримати цю ідею, і разом з ним ми вже десь півроку створюємо цю ідею та продовжуємо її розвиток.
Скажіть, будь ласка, чи раді ви сьогодні такому нагородженню і чи чекали на нього взагалі?
Так, це нагородження саме активної молоді, котра сприяє наближенню нашої перемоги, покращенню стану нашого міста, проведенню всіяких культурницьких заходів в нашому місті. Тому, звісно, що не тільки я, але і вся молодь дуже чекала на це нагородження. Ось так.
Добре, дякую вам велике. До Дня прапора буде нагороджено понад 60 юних молодих учасників громадських організацій. Вони отримують нагороди та подарунки. Наразі в мене все. Євгене.
Дякую, це була Олександра Михальчук про церемонію нагородження молоді Дніпра. В різних містах України готуються до 32-ї річниці незалежності України. Пишних святкувань, звісно, не буде. У парках Дніпра вивісили державні прапори. У центрі Києва перекрили рух для транспорту. На Хрещатику розміщують перші трофейні танки, які Збройні сили України відібрали в російських окупантів. А як готуються до свята у Харкові, запитаємо в Анастасії Каюди. Наша кореспондентка зараз на прямому зв'язку. Анастасія, вітаю. Яка ситуація зараз у Харкові?
Доброго дня, колего.
Доброго дня, колеги. Так, я сьогодні приїхала в Харків о 9 годині ранку. Пройшла вже і вуличками трішки віддаленими від центру, і в центрі побувала. Пишних святкувань в Харкові, на жаль, не буде через, ми розуміємо, війну. Не побачила багато прапорців, як, наприклад, у нашому місті, але все одно місто завішане прапорами біля приватних якихось підприємств, біля магазинчиків, тобто до свята підготувалися, але великих сцен, як раніше святкували, не буде. Як написали на різних сайтах Харкова, що будуть маленькі якісь благодійні концерти, але великого святкування не буде. Також сьогодні Харків святкує свій день народження. Як мені розповіли мої друзі якраз Харкова, цей день визначили, коли фашисти пішли з міста під час Другої світової війни. Як я бачила, багато ходила по місту до сьогодні, ну, до зараз, і в центрі не дуже багато людей, і взагалі на околицях. Якщо порівнювати з нашим містом, то якщо о 9 годині ранку їдемо на роботу, то місто забите машинами, всі кудись їдуть, пробки, а тут такого немає. Мені здається, якраз люди повиїжджали всі дати, хвилюються, і всі ми розуміємо, чому. Але дуже хочеться побачити вже Харків таким святковим на наступний День Незалежності в мирний час. Також, коли була повітряна тривога вранці, я підходила до одного з торгівельних центрів, людей не запускають, тобто слідкують за цим, але заклади працюють, людей приймають. Люди, які були біля торгівельного центру, вони стояли поряд, вони не йшли в укриття, залишались і чекали відкриття торгівельного центру. Тобто, я не знаю, <laughs> можливо, менше вже хвилюються, але все одно. Транспорт ходить безкоштовний, і метро, і електротранспорт. Все працює, люди живуть, люди ходять. Поки така ситуація в Харкові. Чи є, може, ще якісь запитання, я з задоволенням відповім.
Розкажи, будь ласка, з ким вдалося поспілкуватися із харків'ян і які взагалі у людей настрої?
Так, я сьогодні вже зустрілася зі своїми друзями якраз, зі своїми одногрупниками. Вони більшість часу, коли почалося повномасштабне вторгнення, перебували або на заході країни, або за кордоном. Зараз вже почали повертатися. Їм дуже не вистачало свого міста. Якраз моя подруга, вона приїхала на День прапора, дуже хвилювалась, але це і День прапора, і День міста, і в неї день народження. Вона дуже хотіла саме святкувати в своєму рідному місті, тому що їм дуже не вистачає, харківчанам дуже не вистачає міста рідного. І я ось ходила по місту і дивилася, Як взагалі видно, не видно, тому що ми знаємо, що Харків дуже сильно обстрілювали. Видно, що комунальники попіклували, що навіть люди, які приїжджають в місто, наприклад, як я, яка не була тут від початку повномасштабного вторгнення, ходила і не бачила наслідків того терору, який влаштували рашисти. А мої знайомі якраз, які поїхали за кордон, коли почалось повномасштабне вторгнення з Харкова, приїжджають і теж кажуть, що ніби нічого й не було, і в них змішані відчуття, вони розповідають мені.
Дуже дякую. Це була Анастасія Каюда про підготовку до державного свята у Харкові. А ми рухаємося далі. Прихильникам української історії та кіно. 25 серпня у Дніпрі покажуть кінострічку «Довбуш» про карпатського героя-месника і ватажка опришків. Більше поговоримо з Євгеном Хорошиловим, начальником управління культури Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради. Вітаю вас.
Добрий день.
Отже, «Довбуш» у Дніпрі, ніяких спойлерів, не будемо розповідати, про що саме фільм, бо принаймні ті, хто цікавиться історією, знає, про що буде ця кінострічка. Запитаю вас, хто везе до нас у Дніпро цю кінострічку?
Дійсно, останнім часом якомога більше потрібно, враховуючи ситуацію, робити заходів, які гуртують українців, які певним чином працюють з націонал-патріотичним вихованням. І ця стрічка якомога до часу, якщо можна так сказати, і дійсно вона вся пропитана отаким от гуртуванням національним, колоритом, і везе його до нас, безумовно, безпосередньо виробник. Це один із найвідоміших українських продакшенів «Пронтофільм», який зняв фільм «Довбуш».
Де у Дніпрі покажуть цю кінострічку?
Взагалі, і в Дніпрі, і в Україні з 24 серпня стартує широкомасштабний показ. Це практично всі відомі мережі кінотеатрів, які функціонують і в Дніпрі, і в Україні. 25 числа в одному з кінотеатрів міста організатори планують такий розширений показ за участю головного режисера фільму Олеся Саніна та акторської групи. Тобто буде у глядачів змога не тільки переглянути це кіно, а поспілкуватися з безпосередніми дійовими особами, яких вони побачать на екрані, і тією групою, яка була ідеологами створення цього.
Тобто можна буде поспілкуватися, да, в перерві, да?
Так.
Да. А що відомо про акторський склад? Бо я бачив, що там є відомі українські діячі і футболісти навіть.
Так, я хочу сказати, що дуже багато сил було витрачено при підготовці цього фільму. Його закінчили знімати минулого року. Певні події дійсно вплинули на підготовку. Тож я хочу, щоб це залишилось певним сюрпризом. Запрошую всіх до кінотеатру, і ви дійсно побачите, що ви не марнували час і отримаєте справжнє задоволення.
Письменників-героїв минулого вистачає на Дніпропетровщині. До чого питаю, чи можна мріяти про цей момент, коли щось подібне, якусь подібну стрічку знімуть і на Дніпропетровщині, бо і на Дніпропетровщині вистачає своїх героїв.
Так, ми розуміємо, що постійно триває процес героїзації тих людей, які займалися і тут відповідними справами, які боролись за незалежність, які виборювали ту національну ідентичність Дніпровського краю. Ми знаємо, що є вже певні стрічки, які знімалися в Дніпрі і про Данила Сахненка, і про Дмитра Яворницького, і Олександр Поль був автором певних таких напрацювань, кінонапрацювань. Але дійсно той рівень, який нам пропонують наші колеги з Пронтофільм, він ну, дійсно заслуговує уваги. Я маю надію, що найближчим часом і подібні історії, кіноісторії з'являться і будуть відзняті у Дніпрі. І ми хочемо сказати, що ми над цим певним чином вже працюємо.
Дуже дякую вам. З нами був Євген Хорошилов, очільник управління культури Департаменту гуманітарної політики міськради. Говорили про прем'єру фільму «Довбуш», яка відбудеться у Дніпрі 25 серпня. І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Наразі фахівці Дніпроводоканалу проводять роботи на кількох локаціях. Немає води за адресами, що на ваших екранах. Воду подадуть, щойно завершать ремонтні роботи. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти із точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби обробили 51 звернення. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, аварійних дерев та стану доріг і тротуарів. Більшість виконана, решта в роботі. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. За добу до поліції Дніпра надійшло 9 повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, 58 про вчинення домашнього насильства. Усі факти перевіряються. Розкрито 19 злочинів.
І ще про приємне. За минулу добу у місті з'явились на світ 28 немовлят, 11 дівчаток та 17 хлопчиків. Чотирьох малят народили переселенки. І на цьому випуск завершено. Підписуйтеся на канал ДніпроTV та на наші спецпроєкти. QR-коди на екрані. Якщо ДніпроTV зникає з телеефіру, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. До зустрічі і бережіть себе.